Понад півтора десятка років Тарас Шевченко ніс службу рятувальника на Донеччині. Після початку повномасштабного вторгнення він разом із родиною був змушений переїхати на Хмельниччину. До Дня рятівника він та ще три його колеги отримали ключі від нового службового житла.
Вітаю, Тарас Григорович.
Я не знаю, мабуть, що наручники сестричці. М'яч, вітаємо вас.
Спочатку проходив службу в Донецькій області, ну, в зв'язку з повномасштабною війною довелося виїхати разом з сім'єю на Хмельниччину. Ну, дякувати службі, тут уже четвертий рік, прийняли колектив, все добре. Ну і дякувати, отримали службову квартиру. Ну, неочікувано, звісно, неочікувано, дуже, <clears throat> дуже раді.
Ліквідація наслідків обстрілів, рятування людей з-під завалів, знешкодження та розмінування російського смертоносного залізяччя – це все додалось до рутинної роботи рятувальника.
В найскрутніші хвилини, в найскладніших ситуаціях ви завжди поруч, ви завжди своєчасно, з перших хвилин, що би не відбулося. Чи пожежа, чи обстріл, чи необхідно рятувати на воді, ви завжди миттєво кидаєтесь на допомогу, чого б це не вартувало.
Їх робота вимагає неабиякої мужності, витримки та готовності ризикувати власним життям заради інших. Окрім службового житла, рятувальники отримали обладнання для підриву боєприпасів, захисні костюми та бронежилети шостого класу захисту для розмінування звільнених територій.
Сьогодні маю честь від імені депутатського корпусу Хмельницької обласної ради від себе особисто привітати усіх присутніх з вашим професійним днем, професійним святом, Днем рятівника. Насправді сьогодні, переглядаючи цей короткометражний фільм, ролик, йдуть мурахи по тілу, і це все про вашу роботу. Роботу героїв без зброї, роботу людей, які працюють в першу чергу за покликом серця і душі, які мають по житті саму відповідальну місію – рятувати людські життя. Ми маємо дванадцятий рік неоголошеної війни, четвертий рік повномасштабного вторгнення. Багато викликів для кожного українця і для наших рятівників тим більше. Сьогодні чимала кількість ваших колег в зоні бойових дій виконують найскладніші завдання. Сьогодні Ми вшановували пам'ять ваших колег, наших рятівників, героїв, що не вмирають, які віддали саме цінне – власне життя за збереження життя українців, за майбутнє нашої держави, за її територіальну цілісність. Я сьогодні хочу побажати, аби здійснилася направду сама заповітна мрія незламного українського народу. Аби виклики сьогодні для наших рятівників все зменшились і ви лише проводили профілактичну роботу для того, аби людські життя були максимально збережені, аби кожен свідомий громадянин розумів, як поводити себе правильно, відповідно з дотриманням усіх норм техніки безпеки в тій чи іншій ситуації. Я бажаю, аби настала довгоочікувана перемога і всі ваші колеги, близькі, рідні серцю вам люди повернулися якнайшвидше до рідних домівок цілими і неушкодженими, аби ми могли жити у вільній, незалежній, відновленій, процвітаючій Україні.
Чимало піротехнічних розрахунків Хмельниччини працюють у звільнених районах півдня нашої країни. Тільки за цей рік вони обстежили понад тисячу двісті гектарів чорноземів, виявили та знешкодили більше тисячі одиниць небезпечних предметів.
Отримали, значить, засоби індивідуального захисту, це бронежилети шостого класу захисту, які призначені для використання під час оперативного реагування на випадки виявлення вибухонебезпечних предметів, та захисні фартухи для використання під час гуманітарного розмінування. Отримуємо п'ять комплектів дистанційного підриву, які дозволяють нам працювати по знищенню вибухонебезпечних предметів на відстані до двадцяти п'яти кілометрів.
З лютого дві тисячі двадцять другого року під час виконання завдань в Україні загинуло близько сотні рятувальників. У дві тисячі двадцять третьому під час ліквідації наслідків удару шахедів по хмельницьких надзвичайниках був спрямований ще один безпілотник. Тоді загинуло двоє рятувальників – Сергій Севрук і Владислав Дворак.
В їхній особі хочу висловити величезну щиру подяку, вічну славу, вічну пам'ять усім тим рятувальникам, які, на жаль, загинули, рятуючи інше життя. Вам, товариство, всім хочу абсолютно щиро, по-людськи подякувати за службу, за нашу багаторічну співпрацю, за вашу неймовірну роботу. За десять років, коли ми з вами співпрацюємо, на будь-який виїзд, чи колись раніше там до повномасштабки на торфеники, на сміттєзвалище, на будь-яку надзвичайну ситуацію у Хмельницькому, а після двадцять четвертого лютого двадцять другого року на виїзди під час прильотів по різноманітних наших об'єктів, зазвичай одних з перших, кого я зустрічав, це були, це були, звичайно, ви. Ми завжди будемо підставляти вам плече, ви того заслуговуєте, і вам за це величезна подяка.
Тільки у дві тисячі двадцять п'ятому році хмельницькі рятувальники здійснили понад двадцять чотири тисячі виїздів, ліквідували більше ніж півтори тисячі пожеж.
Саме у ці хвилини сорок сім рятувальників Т сім двадцять сім одиниць техніки працюють на сході та півдні нашої держави. Піротехнічними підрозділами півдні знищено понад тисячу вибухонебезпечних предметів. Очищено біля тисячі двохсот сорока гектарів українських чорноземів від смертоносного залісся. Кількість залучень складає п'ятсот вісімдесят три рази.
Я всіх вітаю з святом.